Вперше стикаюся з таким. Багато разів чула у різних відео, що алоказії дуже вредні, і в них є така штука, як відсушувати коріння. Оце починають вони гнисти, і ось я вперше стикнулася з таким. Це Black Velvet. Ось почала вона спочатку нижній листок взагалі відсушила, я його відірвала. Навіть не відсушила, він таке враження, як відгнив. І ось ось оцей жовтий, ну, той, що почав жовтіть, це молодий листочок був випущений. І ось я її відкопала. І от що вона мені тут видає. Це все гниє, хоча ось є нові корінці. І, в принципі, оця бульбочка теж нічого з нею не сталося, вона не гнила, гниє, тільки оця верхівочка. Навіть не знаю, що робити. Тут у мене, знаєте, два таких варіанта: спасти або викинути. І в мене є таке бажання просто такого підкинути і не зловити. Але зараз хочу спробувати розрізати, подивитися, що там. Я сумніваюсь, що отут оця шийка жива і що воно пустить коріння якесь. Ну, зараз буду зачищати і дивитися, що там. І я не знаю, чи можна відрізати оцю бульбочку, і чи буде вона, пустить вона коріння, якось нове листя, чи щось типу того. Коротше, буду проводити експерименти, <laughs> як завжди. От така от трагедія. Шкода. Ось що я зробила з цим всім. Я зрізала ці два листки. Я не впевнена, що я зробила правильно. У мене, до речі, ще й немає ніякого фунгіциду, щоб оце все обробити. І я просто корицею це обсипала, бо я знаю, що так троянди зрізи обсипають, коли немає оцієї замазки для дерев, ну і для кущів, то обсипають корицею. І я зробила те саме з алоказією. Ось так ще була ось цибулина ця, до неї кріпилася оця от штука, і потім оцей листок, ці листки. Е, оце відвалилося. Я тут зрізала більшу частину, те, що було таке вже як каша майже. І те, що обробила корицею, не знаю.
Коротше кажучи, я не знаю, чи я правильно щось роблю, але тепер у мене є ось цибулина, ось оця частинка, тут ось корінець якийсь маленький, і ось ці два листки. Зараз воно це все підсохне, то що воно все мокре таке. І оці два листки я поставлю в воду, а цибулинку і ось оцю штучку я, скоріш за все, в лечузу. У мене там є трішки лечузи, я їх туди посажу, так, щоб якось бачити більш-менш, і буду спостерігати за ними. Вперше стикаюся з такою проблемою. Ну, будемо експериментувати, дивитися. Можливо, хтось має алоказії і знає, чи правильно я зробила, чи ні. Підскажіть, будь ласка, в коментарях, якщо хтось стикався з таким, чи бачив, чи знає, то, будь ласка, напишіть. Дякую вам. Ось так от. Із гарних таких позитивних новин ось е, антуріум обрізаний. В минулому відео я зрізала цю дітку, тому що крутився листок. І ось вона одразу на другий день, ну я вставлю відео там з другого дня, ось цей листочок відірвався. Ну, не відірвався, а одразу виліз із цієї пазухи своєї. Ніде не тріснув, не зламався, нічого йому так менше чіпати. Е, і от, не знаю, чи він буде рости, але ось у нього вже тут видно корінці. Він пустив оці верхні перші, ті, що там нижче на ніжці, ще поки сидять, але я думаю, що вони теж будуть рости. Ось. А так як росте коріння, значить рослинці вже краще. От мені здається, чому він так не міг розкрутити свої листки, тому що був занадто такий плотний ґрунт, не розсипчатий, не хватало йому там, мабуть, повітря, забитий він був. От, е, і тому він отак крутився, не міг листочки нормально розкрутити. Так, коли він пустить коріння, я хочу пересадити його більш повітряний ґрунт з кокосового волокна, кори, з чогось дуже-дуже повітряного, наприклад, субстрату для орхідей, наприклад. І щоб він був зволожений завжди. От, надіюсь, йому це сподобається, але поки чекаю на корінці.
Ну і новини з підвіконня. Ось такі вже гарненькі підросші листочки маленькі. Це калістофіла калімонтан хоя. Вже я чекаю, що буде другий такий <laughs> гарний листок з таким малюнком цікавим. Дуже класно воно. Хочу так, щоб вони всі виросли і цвіли. <laughs> Тепер, крім листочків, мені ще й хочеться, щоб вони цвіли. І ось оця. Також вона тут видає вже геть три листки. Ось тут знизу, потім два, і ось тут з самого верху три. Ось. А і ще, може комусь буде цікаво, ось такі зав'язочки. Це я купувала в Аврорі, там, де продається все для рукоділля. Вони всередині з такою тоненькою проволочкою. І дуже зручно, наприклад, орхідеї, хої, щось таке підв'язувати. Вони дуже легко закручуються. І, до речі, не, недорого щось стоїть, і їх там в тій упаковці дуже багато. Ну, така от краса. Ще з листочків тут у мене ось латіфолія. Ой, щось не фокусує. Видає. Тут є один і... Та що ж таке? Видає ось один, там є ще маленький. Мають бути ось такі. Теж вона така об'ємна, велика. Думаю, скоро їй треба буде горщик. Якийсь більший. А, і ще ось я накрутила на таку опору ось оцю плетучку. Фокус пропадає ось. Це теж використала шпажки для шашлика. І ось теж оці зелененькі штучки. Ось оці. Щоб воно трималося більш-менш, ну вже хоча б не лізе в інші маленькі горщики. Ось. Так, ну тут теж хойчики ростуть, листочки розвиваються. Це куртісі маленька. Вона тут на фоні Матільди Сплеш. <laughs> Вони так зливаються разом. Матільда теж свій вус ростить, листочки ростить. Ось такі гарні. Щоб фокус ловив, було би класно. Ось. Ну і папороть теж видає нові листки. Ось вони. Вони такі спочатку коричневі, потім стають зелені.
Так, на цьому підвіконні у мене зі змін це те, що я пересадила свою поллі, алоказію поллі. Це ось цей листок, найбільший, який вона видала, а ось цей другий, ну, як завжди, хто винуватий? Я, звісно. Вона ось так його не дорозкрутила, бо їй, видно, не хватило е- сили на це. Вона була в меншому горщику, уже коріння там перекрутилося триста разів знизу. І ось я купила новий. Це горщик для орхідей. Е, ну, він був без отворів знизу, я це все гвіздком <laughs> і з допомогою газової плити пробила. Е, ну і от все пересадила її. Ось дивіться, що тут вилазить. Оп! А тут маленька бульбочка. Їх, до речі, там багато було. Я їх не, не відривала, я їх залишила так в горщику. Не хочу її травмувати, тому що вона ось ще, не знаю, чи це в неї так листок вилазить, чи це, можливо, квітонос буде. Вона вже почала випускати, і я її швиденько навіть не пересадила, а перевалила в цей горщик. Я нічого не струшувала, просто втикнула його в цей більший. Ну, він якраз підходив їй по об'єму, було куди пустити далі коріння. Надіюсь, вона далі буде випускати вже гарне листя. Ось, і тут, в принципі, нічого нового не сталося. А, ну ще хіба що ось цей антуріум почав давати ще один листочок. В нього і досі ось отак от робиться ця, оцей отвір посередині листка. Це вона не покушана, ніхто її не їсть. Просто чомусь ось отам робиться ця дірочка на всіх нових листках. Ну, абсолютно майже на всіх. Або через один. Не знаю, в чому причина, що йому мішає, але ось така от штука. Ну і цей кристалі... Ой, не кристаліном, кларінервіум. Ще досі розтягує свій листочок, бачите, він відрізняється по кольору. Ці вже темно-зелені, а це ще такий коричневатий трошечки. Ну, зелений з коричневим підтоном. От мені цікаво, це ж яка в нього <laughs> буде величина в цього листка. Ну, теж дуже гарний. І ось цей квітонос. Ой, де він? Ось він уже почав тут якісь штучки нарощувати.
Я знаю, що тут будуть червоні ягідки. І потім їх можна буде, коли вони повністю... Ні, коли вона зацвіте, її треба буде опилити, але в мене немає чим. А якщо опилиться, то е, будуть ягідки, і їх можна буде садити. Ось, і моя орхідейка скоро вже відкриється. Квіточка, чекаю. Вже не тільки я, вже й мама чекає, вже я їй тут опору поставила. І ось ця орхідея дуже гарна. Вона цвіте і цвіте, і ніяк не перестає, <laughs> вона якась мега квітуча. От такі от справи. Так що буду спостерігати далі. І що? І все. Дякую вам і всім па-па.